Всім привіт із сонячної Італії. Таке маленькі роздуми. Скажімо так, у мене на каналі я не якийсь професор, у мене немає якоїсь спеціальної освіти. Я все по методам тику. Досліджую себе, досліджую свої думки. І мені таки здається, що щось таке, те, що мої предки, як жили, що робили, воно все одно передається. Ну, всім нам це передається. І що мені дав блог? По-перше, те, що я 3 роки малювала, це не дало повного розуміння і поняття життя, де я, що і як. Я 9 років живу в Італії, в гірській місцевості, одружена з італійцем. І якби ізоляція, є така маленька ізоляція, питали, на що так жити, ізоліруватись. Ну, по-перше, все, що з нами відбувається, я все-таки вірю, що, знаєте, є астрологія, ну, не то, що вірю, ти просто знаєш, що це є, і все. Астрологія, дата народження, твоє ім'я, я думаю, що це все впливає. І якщо ти неправильно десь реагуєш, не проходиш якісь етапи в своєму житті, воно тебе буде ломати і, я не знаю, дурною головою робити чи ще щось. Значить, по-перше, перший висновок на сьогодні, перший от такий пункт. Всі ми читаємо книжки в школі, тому що примусово. В мене бабуля читала книжки, їй вночі не спалося, і вона бібліотеку місцеву, напевно, по кругу дуже багато раз перечитала. І вона була дуже розумна. Її дочка, якій 74 роки, каже, я ту інформацію, що моя мати подавала, я її зараз тільки знаходжу в інтернеті, де вона її брала. Оскільки вона читала книжки, в книжках, значить, вона цю всю інформацію таки брала. Людина читала між строками. Надивившись на свою бабулю, я теж читала книжки. Неважно які, неважливо які книжки, але на сьогоднішній день, який я роблю висновок. На сьогоднішній день я оцю книжечку читаю. Не реклама, все, не буду показувати, що я читаю. Ви знаєте, по-перше, листки дуже грубі, такі гарні листки, ну, качественно друкують зараз дуже качественно. А саме в такому перепльоті це є. Є електронні книжки. Здавалось би, люди, які читають, скачуючи книжку на телефоні, на електронці, те саме. Ні. Хоч убийте мене.
Роздрукована книжка і те, що ти читаєш на телефоні, мені здається, що, дивіться, дивлячись ще як читати, я в шоці. Люди читають, просто бігають очима, читають, щоб відволіктись, час пройшов, по бирику, побільше сторінок. І я ніколи не хотіла мати електронну книжку, ніколи я не можу читати це в телефоні. Книжку в телефоні — це не то, що інша, це оце магія. Оце я сприймаю як магію. І от сьогодні я не дарма вибираю книжку, тому що це інший вплив. Так що, якщо ви думаєте електронне читати чи отак, ну, я думала, що це я просто по привичці. Ні, не по привичці. І дуже радію, коли бачу, коли молодь з книжкою. Це дуже класно. Це по-перше. По-друге, в мене є шикарна сама настояща свекруха, яка вміє пити енергію. І я от 5 років, не то, що я малюючи, я розуміла, що, ну, я хоч малюю, хоч щось, тому що дитина повністю на мені. І якби піти на роботу з цієї місцевості, машина в мене тільки рік. Ну, це інша історія. І займаючись малюванням, все одно не було корма для голови. На сьогоднішній день я поміняла ситуацію в своїй голові, тому що в мене вже прийшло до того, що в мене вже почались головні болі. Я почала знімати, і це те, що мені дало знімати, те, що я розмовляю, я зі своїх ячейок достаю якусь інформацію, і я просто подаю її для себе. Навіть для себе. Це був просто блог для себе, от через 20 років, 50, у мене буде Алцгеймер, я себе буду слухати, я буду себе дивитися, розумієте? І підкормка для голови має бути, для мізку підкормка має бути, як не крути, в кожного своя. Потім я думала, що да, в кожного є свої випробування. Рівень випробувань в кожного свій. Ви знаєте, напевно, ні. Напевно, рівень випробування в кожного одинаковий. Просто ми по-різному це все сприймаємо, те, що з нами відбувається. Це залежить від того, які були твої предки, яка була твоя бабушка, чи вона сиділа на лавиці, обсуждала людей, семечки плювала, чи вона, як моя бабуля, собі товклася з чавунами, собі в голові, і до неї приходили люди, яким потрібна була від неї якась інформація. А зараз ми от подаємо там щось себе, інформацію. Я ж кажу, я все на собі. І я просто зараз, у нас мало людей, ми всіх тут один одного знаємо. І я просто автоматично зараз вибрала просто спостерігати.
Спостерігати. Дуже класна позиція бути просто спостерігати. Коли ти спостерігаєш, ти для себе багато чого розумієш. Не про людей. Зараз вивчати людину воно не треба. Якщо безкоштовно, бачите, зараз всі, якщо допомагають людям, за все беруть гроші, і це оплачуєш ти за те, щоб не було втручання в енергію, в чужу, в свою і так далі. Але якщо ти йдеш до магів, до нумерологів, ти це оплачуєш, але ти ще яку б суму не віддав, ти ще й оплачуєш своєю енергією. Зараз розповім. Дивіться, в нас в усіх одні ті самі випробування. Ми всі можемо бути в одній тій самій ситуації. Але одна людина обирає, що оце мені потрібно для досвіду, що в мене там дитина от з якоюсь хворобою для того, що от я можу з цим справитись і допомогти цій людині продовжити своє життя, оскільки діти малі, вони в нас якби мають потребу в дорослих, щоб не бути якби самому в цьому світі. А можна вибрати темну сторону, розумієте? От чому я так задумалась, просто в мене недавно сталася така ситуація, і я дивлюся, в нас по місцевості, я ж кажу, людей мало, маги вимерли, до магів ніхто вже не ходить, бо, оказується, вони просто вимерли, раніше вони до них ходили. Люди, які вірять в зглаз, люди, які вірять, що їм можуть поробити, люди, які вірять, коли в них щось погане, то їх зглазили, їм щось поробили. Вони живуть гірше, ніж ті, хто вибирає світлу сторону. Я знаю, що всьому є назва, що це все дослідили вже. Але ж ми всі цими знаннями не володіємо, правда? І от методом дико приходиться до цього доходити. Тому що книжки, які б ти не читав, ну, спеціальну книжку взяти, почитати про те, що ти зараз відчуваєш, теж не знайдеш. В інтернеті, в гуглі спитати, в GPS там спитати, а в голові спитати не пробували? І я просто дивлюся, ті, хто люди, які вірять в це, закриваються, прикривають, на лице дітям сердечка малюють. В них все очень плохо. Але і у мене все очень плохо. Но я вибираю світлу сторону, йду далі, і якби хочу нести світле в цей світ. І для мого роду, для мого покоління я хочу нести світле в цей світ. Знаєте, кажуть, що от, типу, всі хочуть хлопчика першого, да? Типу, хлопчик продовжувач роду. Ні. Просто нас обдурили, хлопчик продовжувач фамілії. А фамілії були придумані для того, щоб рід знати, а не щось. От українці ще хитрі, вони міняють фамілії, вони можуть Пропасти і щезнуть від правосуддя і ще щось. От того, що міняють фамілії. В Італії фамілії ніхто не міняє. Як родився, так ти і умреш цією фамілією. Тому тут і жінки захищені, тому тут і в кожного батька дитини є біологічний батько. Тут матерів одиночок нема, тому що тут потерятися дуже важко. Повірте, ми всі на виду. І ніхто ніде не загубився. Всіх дуже легко знайти. І для свого роду те, що ми робимо сьогодні, це буде відкликатися. Навіть в регіоні, де ти живеш, мають всі одні й ті самі думки, адрес мага і все остальне. Так що той, хто думає, що їх зглазили і все інше, так, вас зглазили, все інше, і у вас все ще хуже буде. А той, хто думає, що це от до світлої сторони тягнеться, з хужими проблемами, розумієте, в них все добре. Тому круг спілкування завжди обирається по кругу спілкування. Да? От якщо в мене чоловік працює, заробляє, ми ні від кого не залежимо, і моя свекруха нами намагалась маніпулювати, але я це отак скидала з себе. А якщо взяти мою подругу, то там чоловік ні дня не працював і четверо дітей на минуточку. То важко з такими, дуже важко. Ви знаєте? Якось. Так, і не хлопчик продовжувач роду, продовжувач роду жінка. Хто народжує, з ким дитина залишається? Дочка дає в сім'ю внуків, а синові діти де? Невістка може забрати, і багато хто, от є ж таке, да, дуже рідко, коли, і синові діти теж мої внуки. Якщо у вас так, то я дуже рада за вас. Значить, у вас все добре в роду, і лінія родова добра, і ви дбаєте про своє майбутнє покоління. Якщо ви синових дітей поважаєте, любите, а не тільки думаєте, що для всіх все однаково. Тому дочка йде продовжувачем роду. І дивіться, отут ще такий момент, саме тут зачеплю. Теж на днях мені це вилізло. Чим дуже опасний аб'юзер папа в сім'ї. Той, хто займається аб'юзерством до своєї дружини, пригнічує її, убиває морально. Я раніше думала, що фізично бити жінку нема нічого хужого. Коли чоловік фізично вдарив жінку, жінка зібралася і пішла зі своїми дітьми, ну, по-нормальному. А коли це морально відбувається, то це може відбуватись набагато довше. І дивіться, чим це окашується. Да? Коли жінка терпить свого чоловіка, саме оцей аб'юз, не терпить там притирання, носки грязні, посуду, їсти варить, а саме оце не йди туди, не йди сюди, ревнощі, ревнощі – це взагалі перше, чим тобою питаються маніпулювати, ти виживаєш, ти живеш в цих стосунках, ти продовжуєш жити заради дітей. А знаєте, що з цими дітьми потім відбувається? Суїцид. А діти потім несуть оцю енергію цього батька в собі. Краще, щоб батька взагалі не було і виховувати дітей самому, ніж бачити оцю енергію аб'юза. Знаєте, хто мене зрозуміє, той зрозуміє. Це дуже небезпечно для ваших дітей. Всі говорять для того, що це ж вона живе заради дітей. Ця тема піднімалася і піднімається, але ми не розуміємо, чому не можна. Ні, жінка в такому випадку живе для себе, і вона виживе, і все в неї буде добре. А діти і покоління буде травмоване. Розумієте? І зараз така тенденція дуже нездорова, що якщо раніше, що б не відбувалося в сім'ї, дитина попадає в світ, вона там може свою енергетичну енергію змінити, свою доріжку змінити, вона може отак зробити, оговтатися, спілкуючись ще з мамою. Зараз багато хто не спілкується з батьками, щоб просто змінити свою, якби, ну, цифрову енергію, там все що угодно, для майбутнього покоління. Тому що заложено щось інше, тому що десь гени взяли інше, розумієте? Так що жінка, яка залишається з тираном, вона залишається для себе, але не для дітей. Для дітей це просто жах, повірте. Я просто бачу це на прикладі, і я спостерігаю за таким. Це, ну, не передать словами. Просто не передать словами. І ти не можеш туди втрутитися, ти не можеш нічого сказати, тому що всі вокруг винуваті, всі вокруг винуваті, окрім папи й мами. Розумієте? Тому це дуже важко. І ви знаєте, як важко, яка ситуація в Україні не була? Ми знаємо, що зараз багато дітей залишається без батька. Або залишається з батьком, який далеко, батька, якого не знають. І дуже часто дуже хороші батьки не мають змоги виховувати своїх дітей і навіть гинуть. Але я хочу сказати те, що українські діти будуть залишатись людяними, тому що багато хто не терпить, розлучається зараз з тиранами.
Навіть ті жінки, які уїжджають за кордон, забирають дітей, розлучаються, ну, розлучаються, тому що це ж не перший день, розумієте? І ці діти будуть під материнською опікою, і вони матимуть добре серце, добрий розум і своє покоління. От дуже погана сторона те, що діти живуть без батька, але без батька краще батько далеко хороший, краще знати, що в тебе от оця мужська потреба добра, ніж коли поруч з мамою тиран. Ну, якось так. Хто захоче, той зрозуміє, а хто не зрозуміє, то тому й не потрібно, напевно. Бережіть своїх дітей. А ще, от взяти в Італії, да, там те, що я спостерігала, коли в підлітка проблеми, в дитини проблеми, і розумні батьки бачать, що вони не справляються. В сім'ї, коли тиран, він не поведе дитину до психолога, поки не втрутиться хтось. І в Італії, коли підліток, дитина йде до психолога, це не просто заминається, це не просто навіть там до психолога, де платний, або психолог державний. Все вирішується на рівні сім'ї. Якщо дитина ходить до психолога, от вже критичний момент, вже собі вени порізала, і розуміють, що лише психолог вихід, дитина починає ходити. В цьому випадку будуть трусити всю сім'ю, не залишать, не замнуть, тому що там щось не наше діло, ще щось. Ні. Будуть трусити всю сім'ю і будуть визивати батьків на розмови, на психологічні розмови, на розборки, на звичайні розборки. Так, це є таке, от, і це дуже добре. Це дуже добре. Я знаю, що в Україні це, можливо, протоколи, це все треба, існує, але ніхто лізти не буде, тому що агресія. І тому що ці психологи за себе переживають. А ще отак, оте, що з нами відбувається, це все давно досліджено. І кожен психолог всьому знає назву. І коли ви приходите до психолога, в принципі, та система, це застаріла система, де ти постійно ходиш, розбирають якісь твої минуле, майбутнє, ще щось. Зараз психологи, які допомагають сьогодні і зараз швидко. Оце да. І ви розумієте, ви приходите до тих психологів, і вони вже знають, як це що називається. Вони просто вам мають пояснити, як це називається, це вже дослідження, що з вами відбувається. Але комерція є комерція. Ніхто вам нічого не розкаже, буде нудити, ще щось. І я кажу, хороший професор, ви не вспієте зайти до нього сісти на стульчик, він уже вас прочитав.
Але вам ніхто не буде пояснювати, як це що називається, тому що вони великі гроші і час вклали в те, що це все вивчити. І вони вам на прийомі нічого розказувати не будуть. Хоча б чого б і ні. Ми платимо гроші, розкажи, як це що називається, що зі мною відбувається і чому. А не починають оце цю кашу варити, поки вона не пригорить, поки не скажеш, та йди ти. Дуже часто психологи використовують просто як друга. Тому що от ніхто мене не вислухає, нікого в мене друзів нема. Ідуть до психолога і розповідають як другу, і цей психолог ще, якщо це в Італії, він визве ще й ваших батьків і дам їй їм прочуханки. Тому що батьки дуже часто не хочуть визнавати, що вони винуваті. Дуже часто школа, діти, професора, бабушки, дідушки і так далі. Так що бережіть себе і як не крути, життя не складається лише з поїсти, на жаль. Казала мені подруга, каже, ну коли в тебе нема фінансових проблем і ти не думаєш про гроші, то дуже легко філософствувати. Да, дуже легко філософствувати, але я завжди такою була. <laughs> І я в звичайній сім'ї родилася, де мама була сирота, але мені пощастило з бабушкою і дідушкою, з її свекром і свекрухою. Вони її прийняли як дочку, реально як дочку. Таке це дуже рідкость велика. А я рада, що в мене були такі баба, дід, мама, і хай воно буде так. Я була просто шокована, що в мене свекруха не така, як моя була бабушка. От і все. І я зацінила ще більше мій рід, в якому я родилася, і просто подумала, ну, блін, мені і так повезло. <laughs> Бабуля, яка в мене була професором. Так що якось так. Бережіть себе. І коли вам зараз дуже погано, це називається от кипіти в каструлі. Коли ти кипиш всередині в каструлі, важко звідти вилізти, випригнути і щось зрозуміти. Ну, треба попитатися. І ви знаєте, позиція спостерігача дуже класна. Вообще дуже класно. Всі ваші нерви, все це дуже швидко, швидше прийде в себе. І коли ти просто спостерігаєш, ти дуже багато чого розумієш. Нікуди не треба втручатися. Зараз ніхто нікуди вже не втручається, не треба. Зараз просто шлють куди подальше, не лізь до мене, я до тебе і все. І оточити себе тільки хорошими людьми, ну це нереально, тому що нас багато, і ми не можемо всі зібратись однодумці в одній купі. Тому ми всі збираємося отут. Так що всім велике дякую за підписки, не очікувала.
Всім велике дякую за перегляди. У мене на сторінці ви можете знайти все. Я починаю одним, заканчую іншим. Я намагалася розділити. У мене дитина з цукровим діабетом, і в нас тільки він от 10-й місяць в тому цукровому діабеті, дитині 7 років. На жаль, ще тільки так рано вона його взяла на себе. Я дитину сприймаю, що просто ця людина, яка родилась у мене, і я можу їй допомогти, що я в силі їй допомогти крокувати вперед, розвиватися, як її тато каже, що вона набагато попереду за дорослих. І до неї тянуться діти на 2-3 роки старші. Вона дуже гарну енергію віддає. Хто мене знає, вже бачив, яка Марія. Так, було замічання, що її ж не дитина звати, а Марія. І я дуже щаслива, що це саме Марія саме вибрала нас. Я так сприймаю свою дитину і крокуємо вперед. І оскільки скоро не починаються канікули, і я не зможу сидіти там сама в машині, десь ходити, поки чекаю їй зробити інсулін між перекусами. Тому в мене на каналі я намагалася розділити це все. Але я, от, припустимо, про діабет я не розповідаю якісь дані, карбоїдрати, інсулін. На Марії стоїть інсулінова помпа, яка сама все вирішує, просто аналізувати добре треба, коли інсулінова помпа. І я не можу це все розділити. Я намагалась розділити, завести інший канал, там, де лише про діабет. У мене починає голова боліти, тому в мене тут на каналі весь каламбур. Через місяць канікули в мене тут буде і дитина, і щось доросле, і психологія, і все на світі. І я його просто зберу таку весь все в каналі. Не буду ходити по інших платформах, тому що це важко, забирає твою енергію. Тому все тут, все на одному каналі. І получається, що мій характер — це ж не то, що моя робота. Це не для роботи, це для мого життя, для мого розуміння життя цей канал. І я не можу розділити, тому що я не роздільна. Все в мені, все в голові, в голові вінігрет, я не роздільна. Може, коли-небудь там щось і розділиться, але ні. Якби я була психологом, коучем, щось продавала, я б конкретно це просто подавала на каналі. А так я звичайна людина зі своїми тараканами в голові, з тим, що я люблю поговорити. І кожен з нас є провідником. І якщо відкрити голову десь в космос, <laughs> задавати странні питання, будуть відповіді, і це все має кудись литися. Розумієте? Якось так. От такий характер, от така голова. Бережіть себе, приєднуйтесь, хто не хоче, не приєднуйтесь. Всім цьомки-бомки.